Коли ми дізнаємося про історію успіху когось, у нас є велика вірогідність сказати, що людині пощастило, або були додаткові якісь ресурси, або ця людина щось знає, що не знають інші, або володіє якимись зв'язками. Звичайно, вона володіє зв'язками, в першу чергу нейронними зв'язками, дуже корисними і, скажімо так, ті тими, які можуть грати вдовгу і приносити результат. Але володарем цих, цих зв'язків є не хто інший, як сама людина, яка стоїть за цим бізнесом, за цією командою, за цим брендом, за проєктом, за ком'юніті, за всім, що ми вважаємо успішним, стоїть людина або люди. Отож, давайте говорити чесно. Ми можемо пояснювати все як завгодно, але при загальній кризі, економічній, політичній, все одно будуть вистаювати на своєму і йти вперед ті люди, які здатні себе піднімати і йти вперед. Вони знають не щось інше або більше, ніж інші. Вони знають себе. Вони можуть себе зібрати, вони можуть послухати свою інтуїцію, а не проігнорувати її повідомлення і рухатись, налаштовуючи свій інструмент.